Майкле, що ви робите?
Ми зараз будемо змушувати генерального директора Першого національного надати нам ефір. Ми будемо захоплювати його кабінета, бо то є неподобство, що вони показують. То треба вже щось з ним робити. Є однодумці мої, вони мені поможуть то все захопити. Що, пішли, тут нікого не чіпайте, ми до генерального йдемо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
То ви то заховайте. То заховайте. Значить так, сидіть. Тримайте його, хлопці, тримайте. Нам, от папір, от ручка. Пишіть заяву. Пишіть заяву. Я Аласанія Зураб, генеральний директор, даю ефір Майклу Щуру. Пишіть заяву. Хлопці, щипніть його.
Добре, добре.
Що? Пишіть заяву. Я Аласанія, даю ефір Майклу Щуру, бо якої країни то канал? Якої країни? Що вони показують? Що нарешті має бути громадяни? Громадяни! Має бути телевізія нормальна нарешті. Що, він пише. Бо то є неподобство просто. Той генеральний директор що показував, то, там той, що показував, і той, що показує.
Там Яценюк, що я можу зробити? Що?
Ви пишіть, не відволікайтеся. Ми доб'ємося нормальної телевізії, у нас буде телебачення українське.
Ну, завжди.
Щуру, Майклу Щуру, назавжди. Назавжди. По суботах в 22:10. Кожної суботи в 22:10 у нас буде своя програма. У мене буде своя програма.
Не. Так і писати?
Так і у Майкла Щура буде своя програма.
Угу.
У вас ви вже допрограмували ще.
Угу.
Бо підпис Аласанія чи як там?
Підпис.
Що? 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 Україно, у нас нарешті з'явиться нормальне телебачення. Йдемо, хлопці, йдемо готувати, йдемо покажемо вже нарешті, то, що ми всю правду покажемо. Слава Ісусу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний громадсько-політичний дайджест Утеодин. Щотижня команда наших спеціалістів оглядає та аналізує головні події в країні. Ми вам покажемо всю правду про те, що ще відбуває. Ми будемо безстрашно розповідати про кожного політика. І про Порошенка, і про Яценюка, і про Тимошенко, і про Ківалова.
А ні, про Ківалова не будемо. Отже, вйо до новин. Цього тижня вперше з часів Майдану сталася й кривава бійка під Верховною Радою.
Димові шашки, постріли і постраждалі.
Вони почали наскокувати на лаву правоохоронців, ідуть у хід кийки, каміння та залізні ланцюги.
А для чого було б прориватися до Верховної Ради і битися? Ніхто того не розуміє. Вже потім казали, що ця бійка – то провокація Москви, щоб дестабілізувати країну. Але у аналітичної служби нашої програми є своя версія. Справжню причину бійки була оця триметрова дупа. Вона теж була в той самий час під Верховною Радою.
Народні депутати внесли корупційні правки в ключовий антикорупційний закон країни.
Дупа під Верховну Раду! Під Верховну Раду принесли дупу! Саме десь так і подумали хлопці у балаклавах. У них була паніка. Та вони ж розуміли, що всі телеканали покажуть дупу, а їх ніхто. І їм треба було терміново придумати щось, аби їх показали телеканали. І вони придумали. У напруженім двобої їм вдалося перемогти цю дупу. Вони виглядали значно яскравіше. У результаті говорять тільки про них, а про дупу майже ні слова. Балаклави перемогли рожеві сідниці і зможуть про цю перемогу розповідати своїм онукам. Частину з дупоборців затримали. Але схоже, що їм це ще сподобало. Але повернемося до подій у Верховній Раді. День бійків був останнім днем парламенту цього скликання. Цікаво, що відбувалося під стінами Верховної Ради у перший день цього скликання? Можете якісь фото показати? Отже, в перший день під Раду протестували, ну, трясли груденятами, голі дівчата Фемен. А в останній? Це таке за ці 2 роки багато чого ще змінило. Були груди, груденята, а теперка велика дупа. Кардинальні зміни сталися і всередині парламенту. Пам'ятаєте перших тушок цього скликання батька і сина Табалових? Вони обирали ще від опозиції, але перебігли до фракції партії регіонів першого ж дня. В перший день їх били за політичну корупцію, а в останній день вони як зайчики голосували за антикорупційну стратегію. Ось так. Як казав Фрідріх Енгельс про еволюцію, праця зробила з мавпи людину. Українського депутата в останні дні Верховної Ради серйозно еволюціонувати змушує тільки постійна загроза отримати тілесні ушкодження. Одне ще залишили незмінним.
Парламентський буфет.
Прошу закрити буфет, щоб ми не втратили там відповідальних народних депутатів.
Щоб дізнатися більше про атмосферу останнього дня роботи парламенту, ми відправили туди нашого кореспондента і мою двоюрідну сестру Тетяну Щур. Ми хотіли дізнатися у депутатів, чи хочуть вони ще повернути у Верховну Раду, і навіть просили їх кинути монетку з балкону.
Ну, немає монеток, ніхто не залишив, не накидав. Жодної копійочки немає. Ніхто не накидав, аби повернутися, мабуть, тому що наші народні депутати не вірять у повір'я, або ж тому, що копійка гривню береже. Ну, але давайте ще пошукаємо. Не вірю в ритуальні речі ніякі.
Я не суєвірна, тим більше сьогодні велике релігійне свято, обійдемось без монеток.
А що таке кидати монетку?
Сьогодні ваш останній день у Верховній Раді, як почуваєтесь?
Нормально. Спокійно.
А чому останній? Всі депутати залишаються до смерті депутатами.
Я не бачу, що в мене останній день. У мене крайній день.
Якщо люди сьогодні спалять Верховну Раду, я буду щасливий.
Щойно йду з буфету ось. Щойно йду, випив каву.
Коня випили?
Ні, <laughs> не пив нічого.
Скажіть, будь ласка, чого вам буде бракувати в парламенті? Ну, там, буфету, бійок.
От, <laughs> до речі, в буфеті я жодного разу не був.
А бійок, як з бійками?
Я думаю, їх і вони будуть. Я в цьому переконаний. Тому А не тільки Верховну Раду.
То без бійок Верховну Раду не беруть? Відчуваєш запах політичних небіжчиків?
Дуже, дуже великий трупний запах.
Я відчула цей запах, щойно я сюди зайшла.
Тягне трохи, тягне. Тягне знизу, з боків, з правого боку тягне особливо.
Не переймаєтесь тим, що не проходите в парламент, правда?
Ні, однозначно ні.
Я молюсь.
Часом молитви не допомагають. Як ви думаєте, у пеклі є окремий відділ для депутатів Верховної Ради?
Це питання треба задати богословам. Дякую.
Перепрошую? Сьогодні, навіть після другого Майдану, після АТО, продають голоси. Сьогодні за 200-300 доларів члени комісії готові
Ви за скільки купляєте? Скільки купляєте виборців?
Я? Ви хамка. Ви нічого не розумієте про Богословську. Я вам більше давати інтерв'ю не буду.
Дякуємо вам і сподіваємося, що ми вас не побачимо в парламенті. Будьте здорові, до побачення.
Ну що ж, а тепер давайте згадаємо тих, кого ми будемо вибирати вже через тиждень. Почнемо з мажоритарників. МВС розпочало кримінальне провадження щодо кандидата Ківалова за підкуп.
А ні. А ні, не будемо про Ківалова. І про списки кандидатів до Верховної Ради. Ось, наприклад, військові. Ледь не у кожнім списку є комбати. Хоча ні, у деяких є комвати. Я вже уявляю, як зміниться життя у Верховній Раді, коли туди потраплять комбати. Тепер будь-хто по дорозі до трибуни може напоротися на розтяжку. Або, наприклад, журналісти. Суцільний позитив, інтерактив і відкритість. Я собі уявляю твіт Мустафи Наєма через рік. Запропонували хабар у 15 тисяч доларів. Вагаюся. Якщо твіт набере 1000 ретвітів, візьму. Крім абсолютно нових людей, до влади також намагається потрапити група людей, яку умовно можна назвати родина. До влади йде родина Порошенка, Луценка, Балога, Литвина і інших менш відомих родичів. Ну, Порошенка я ще розумію, як батько. Дивитися за малим часу немає, а так увімкнув канал Рада і бачиш, як там син. Телеканал Рада, щоправда, тоді потрапить у книгу рекордів Гіннеса як найдорожча у світі відеоняня. Здається, я знаю, в якій кімнаті адміністрації президента буде стояти цей пристрій. І друге велике сімейство, яке ще намагає пробити до Верховної Ради – Балоги. Коли на з'їзді партії їх зачитував пан Луценко, то він навіть і розсміяв.
69-й Балога Віктор Іванович. 71-й Балога Павло Іванович. 73-я Балога Іван Іванович.
Ну це вже навіть не родина. Їх так багато, що це вже, здається, окремий вид савчів. Балоги звичайні. Ці милі пухнасті створіння бувають дуже грайливими. І до інших родин. Литвини. З усіх синів відомих політиків найбільше мені ще сподобало, як веде кампанію син Володимира Литвина, Іван Литвин. Час оновити владу. Мені цікаво, сам Іван Литвин не замислювався над тим, що батько – це і є та влада? Чи він попер проти батька? Коли я вперше побачив цей плакат, то подумав, що хтось зробив фотожабу на рекламу Володимира Литвина. А ні, він сам її і зробив. Ми вирішили допомогти Іванові Литвину зняти хорошу політичну рекламу про оновлення влади. Новини програмного забезпечення. Ваш Литвин застарів та глючить. Свіжий апдейт. Іван Литвин. Оновлення стане доступним 26 жовтня.
Увага, програма може забрати багато ресурсу і гальмувати систему.
Слухайте, якщо усім родинам вдасться пройти у Верховну Раду, то не виключено, що вони зможуть створити свою власну фракцію – родина. Ну і зрозуміло, що питання з гімном фракції вже вирішене.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
І до інфернальних новин. В ДНР місцеві козаки взялися піднімати рівень дисципліни.
Казачьи законы строги. И испокон веков плеть – одна из мер воспитания. Это строгая, но справедливая традиция.
Ого! Оце вони моцні! Готові своїх бити заради дисципліни. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це покарання? Та це ж якийсь аматорський гурток БДСМ сепаратистів Поріва в антрациті. Вони всі так карають один одного, чи там є якісь справжні покарання? Луплять так, що взуття злітає. О, то дайте відео, як луплять так, що взуття злітає.
В то время, когда вот там еще война не закончена.
Це все? А може трошки повільніше, бо я ще не встиг роздивити навіть. <laughs> Ні, я не можу з такого плакати. Давайте далі. Що там у нас далі? Цей тиждень став першим тижнем роботи двох нових губернаторів у Луганській і Донецькій областях – Геннадія Москаля і Олександра Кіхтенка.
Умовно ми їх називаємо генерал-губернаторами.
Оскільки ми тепер виходимо на державному телебаченні, то зобов'язані показувати виступи офіційних осіб без купюр. Відбулася і зустріч голови Луганської обласної державної адміністрації з мешканцями міста Попасна Попаснянського району Луганської області. Зустріч проходила у невимушеній теплій атмосфері.
Ну а что я стрелял?
Да я понимаю, что не я.
Ну так тоже.
У меня мать одна осталась, вот это, блин.
Ну и что ты на меня кричишь?
А на кого мне кричать? Мы все украинцы, на кого кричать?
Том дело. Слушай, перестань.
На зустрічі Геннадій Геннадійович Москаль давав місцевим мешканцям корисні поради.
Иди, если к врачу иди обратись. Если у тебя с головой не в порядке.
Хорошо, разбирайтесь. У меня с головой порядок.
Иди к врачу. Ты понял меня?
Також генерал-губернатор розповідав жителям Попасної про плани щодо налагодження діалогу та плідної співпраці між владою та мешканцями району.
Значит, смотри, чтобы мы тебя сейчас не взяли. Да не кончайте тут заниматься.
Да не надо меня пугать.
Меня на горло не бери, бо я тебя возьму.
Да я не Александр Анатольевич, 51 лет.
А ну иди нахрен отсюда. Хрен моржовый. Будешь мне рассказывать тут.
Геннадію Геннадійовичу, вибачте за цей прикрий випадок цензури. Ми обіцяли давати без купюр, але деякі слова ми приховали. Просто у нас стоїть автоматичний запікувальник лайки. І він автоматично запікав і слова і москаль. Москаль. А ні, москаль поки що не запікує ще. Гурт «Зев'йо» з'їздив у зону АТО і записав гімн для солдатів. Давайте його зараз послухаємо.
Мамо, у мене все добре. Снідаю сонцем, п'ю росу.
У нашій гостьовій студії вже чекає один із членів цього фантастичного гурту – Мирослав Кувалдін. Вйо до Зев'йо! Доброго дня.
Доброго дня.
Радий, що прийшов.
Доброго дня, дякую. Радий бачити також.
Ми тільки що показували там, показували пісню, включали пісню вашу нову групи «Зів'йо», яку ви присвятили солдатам, та ви там були.
Угу. А, ну так, ми побували якось тут з волонтерами, які допомагають 24-й залізній, механізованій, окремій, якось там ще длинно називається, бригаді. І, ну, власне, відвозили туди все, що там потрібно воякам. І потім спілкувалися з цими людьми. І я себе спіймав на... Ну, було таке неофіційне спілкування, тобто там вогнище, гітара, там трошки випивали. І коли дійшло справа до пісень, то я себе спіймав, що наші хлопці продовжують співати пісні радянських часів якісь от за гітару. Ну, я вирішив якось допомогти і придумати якусь пісню, яку би хотілося б заспівати біля вогнища в українській саме армії. І саме так і виникла у нас Композиція, яка називається «Залізний дух». Отак от.
Круто. Чому ви вирішили їхати в зону АТО? Тому що якось, ну, от, реггі і от це вічний мир, десь квіти, то все, воно якось не дуже асоціюється з тим.
Ну, ти розумієш, я прочитав, різниця є між тим, коли десь щось відбувається далеко, і як нас, ну, не хвилювало, в принципі, що відбувалося на Близькому Сході.
І чому ви туди поїхали?
Ну, я маю на увазі те, що від нас далі набагато.
Той, що далекий насправді, та.
Там постійно щось відбувається, і начебто там наші друзі багато живе, там, знаєш, але якось ти тим не переймаєшся. А коли починають ну, якби, приходити грузом 200 твої однокласники, там, наприклад, чи, ну, вже люди, яких ти безпосередньо знаєш, ти розумієш, що це вже стосується тебе. Оскільки, ну, дійсно, ну, якби зрощував себе з ідеями миру і так далі, але, ну, це значить, що я не візьму автомат, наприклад, зараз до рук. Але тим, що я можу допомогти, я можу допомогти. А чим я можу допомогти? Теплим словом, піснею, теплою ковдрою, там, з'їздити просто з пацанами, посидіти навіть, ну, там, пообнятися, та, і побажати, передати якийсь, що тут теж про них пам'ятають, якийсь такий хоча б мінімальний меседж зробити. Це, мені здається, це тим, чим мають займатися мирні люди, жінки і каліки.
А в тебе є діти?
У мене двоє хлопців, так.
А скільки їм років? Як їх звати?
Одному 12, одному 9, Корній і Булат.
А як ти їм пояснюєш, чи пояснюєш взагалі, що зараз відбуває на нашому Близькому Сході?
Ну, вони вже абсолютно, ну, типу, знають, тому що теж спостерігають, якось краєм ока бачать новини. Ну, що хто не скаче, той москаль, і Путін, це вони вже знають, ну, типу, 100%. Якщо уроки миру раніше взагалі нічого не означали, то на цих уроках миру вони вже там малювали якісь листівки для солдатів і так далі.
І уроки миру, і там написано, там, вбийте того Путіна, та...
Ні, повертайтеся, повертайтеся, краще живими.
А
Хоча б Путіна теж, ну, ти розумієш, якби хотіли пса, маєте пса. Тобто Путін, ну, власне, хотів, щоб його почали ненавидіти всі тут в Україні. Він цього досягнув, мені здається.
як ти ставишся зараз до росіян?
До росіян дуже важке питання. Я, в принципі, ну, власне, до росіян взагалі, як до людей, ну, спокійно. Я тобі скажу по секрету, я більше росіянин, ніж українець. Ну, тобто в мене українського коріння, окрім місця народження і мови, і землі, оці, на якій я виріс, в мене більше нічого немає українського. І усвідомлення того, що я українець.
Тобто ти сам росіянин, але тут виріс.
В принципі, так, виходить так. Ну, тобто в мене там по всій білій лінії мого <laughs> дерева, та там всі росіяни, типу. Але, ну, я вважаю, що я українець і так далі. Не про це. Я завжди ставився дуже погано до... Погано, можна сказати, ти знаєш.
До росіян.
Ти расист?
Ти знаєш, я скоріше антирасист. Я дуже погано ставився до російської естради, яка лунає всюди, до російських серіалів, які ми показуємо.
Я просто, вибач, я зараз погано чую. Расистської чи російської?
Ну, це, мені здається, знаєш, в цьому моменті, та, це ідентично зараз, та, абсолютно терміни.
Дуже близько? Ага. Що зараз робить Зев'йо? От де ви є? Тому що я колись ще мені присилали туди в Торонто, присилали ваші пісні, там, «Ганджа» там, і так далі.
Угу.
Мама мені ще забороняла їх слухати, казала, бо то не то, що тобі треба зараз.
Угу. То з'ясується, що Канада менш демократична, ніж Україна країна.
Канада дуже демократична, але ти не знаєш мою маму.
<laughs> Я зрозумів.
Ось, і потім якось була перерва, і я вже не знаю, чим ви ще займаєте. Чим ви зараз ще займаєте, що у вас є?
Ну, ми знову займаємося музикою. Це, можливо, зараз не такими іде помітними якимись, ну, типу, стадіони ми не збираємо, але у нас є публіка, яка приходить до нас там в клуби.
А ви маєте записи з концертів, там якісь, може...
Звісно, є.
А якесь є відео з концертів, яке, наприклад, можемо показати в програмі?
Можемо кліп показати, можемо відео, як завгодно.
О, то ми навіть зараз покажемо то відео нове. І зараз ми його ще подивимо, то відео нове.
Знаю, мала, ти всюди була, тебе важко здивувати. Багато країв, Карпати одні, ти мусиш там побувати.
Я тобі бажаю, щоб пошвидше у вас все розрослося, напевно.
Та, дякую.
Якщо вам треба того, до рівня стадіонів, а може ви не хочете, може вам те ще більше подобається.
Дякую. Я думаю, що все вирішиться само собою.
Ну все, то був Мирослав Кувалдін з гурту «Зев'йо». Дякую, Мирослав.
Дякую, до побачення.
Ти сиди поки що, я пішов в ту студію.
Добре, добре. Вже можна йти?
Ні, ще ні, ну, бо має щось показувати.
А вже?
Головна тема цього тижня – зустріч Порошенка і Путіна у Мілані. У нас зараз на прямім зв'язку з п'ятниці... З п'ятниці? У нас на прямім зв'язку з п'ятниці наш спеціальний кореспондент Майкл Щур? Майкл, що там відбувається в п'ятниці? Діалог на переговорах одразу пішов не по плану Путіна. Меркель одразу показала Путіну його місце. Це дипломатичною мовою той жест означає «Путін ist ein Schwanz, ла-ла-ла-ла-ла». Власне, за столом переговорів вони ні до чого так ще і не домовили. Після переговорів прес-секретар пана Путіна пан Пєсков ще заявив, що учасники переговорів не розуміють Путіна. Хоча, як зазначають спостерігачі, єдиною особою на переговорах, яка була у навушниках, виявився пан Путін. І за непідтвердженою інформацією, спостерігачі кажуть, що у навушниках Путіна був мотиваційний запис.
Убей всех людей. Убей всех людей.
Убей.
Одразу після першої зустрічі до нас, журналістів, вийшов голова Єврокомісії Барозу. А трохи детальніше про це. Він повідомив, що бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла, припинення вогню. Серйозно? Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, контроль кордону, бла-бла-бла-бла, вибори на Донбасі. І що характерно, російські журналісти передали це повідомлення таким чином. Бла-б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 ла карателі, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла хунта, бла-бла-бла-бла-бла-бла розп'яття немовлят, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Майкле? Дякую, Майкле. Дякую. На прямім зв'язку зі студією був я. І ми зараз очікуємо на офіційне звернення пана Порошенка, а поки можемо послухати те звернення, яке він записав цього тижня.
Ми сильніше, набагато сильніше, ніж місяць тому. Ми тримаємо порох сухим.
Значить, ми зараз сильні, бо тримаємо порох сухим. Виходить, що місяць тому ми були слабкими, бо порох був мокрим? Значить, зараз ми маємо тримати порох сухим, і це є наш національний інтерес. Ми не повинні допустити, щоб його замочили, намочили. І наш кореспондент зняв ексклюзивне відео з мокрим порохом. Але я його вам не покажу, бо тоді відео перестане бути ексклюзивним. На кордоні з Росією почалася з'являтися стіна. Будівельні роботи приїхав перевірити головний прораб країни пан Яценюк.
80 кілометрів та 3-метровий протитанковий рів на кордоні з Росією реалізують проект «Стіна». Будівництво сьогодні інспектував прем'єр Арсеній Яценюк.
Можливо, я зараз скажу те, за що мене засудять, але мені цей проект не подобається. Це марна трата грошей. У мене набагато краща і, головне, дешевша ідея. Ну, дивіться, Росія заборонила ввіз сиру з Європи, але Європа не припиняє його виробляти. І скоро він почне погано пахнути. Ось тут Європа і зможе нам допомогти. Пане Яценюк, давайте дозволимо їм складати їхній сир у нас на кордоні з Росією. У нас навіть є проект-презентація. Рів шириною метра 3 ми заповнюємо сиром дорблю. За ним ми будуємо стіну з пармезану, а зверху викладаємо сиром брі. І головне, з нашого боку, ми маємо встановити потужні вентилятори. І назвемо ми це коротко і звучно. Сирна стіна.
Кому не подобається стіна, може називати цей проект «Європейський вал».
Саундтреком до цього проекту може стати легендарна пісня гурту Pink Floyd. Як зараз ще виявляє, вони ще тоді писали про велику сирну стіну, в якій замість цегли будуть використовувати сир брі.
Хоча з іншого боку, для чого множити стіни між українцями і росіянами? Їх і так вже стільки намуровано. Хай Україну від Росії відділяє лише одна стіна – Кремлівська. Якщо ви хочете поставити нам запитання, висловитися чи порадити щось, пишіть нам на адресу Київ, вулиця Мельникова, 42, програма Утеодин з Майклом Щуром. Ну, нам написав Євген Самойленко з П'ятихаток. Шановний Майкл, пише вам Євген, дякую за вашу файну першу програму. Але є одне питання, чому ви пишете програму у підвалі? Шановний Євгене, дякую за листа. Розумієте, у нас мали бути красиві декорації і нормальна студія, і ми навіть підписали угоду про ці декорації з одною поважною європейською компанією. Але потім ми попросили внести деякі зміни в угоду. Ну, тобто, угоду про декорації з європейською компанією ми підписуємо зараз, а самі декорації у нас будуть через рік. А ще з Америки нам обіцяли привезти високоточні камери, але їх теж поки немає, тому ми знімаємо на кота. Ви ще дивили інформаційно-аналітичний суспільно-політичний дайджест новин Утеодин. Дивіться нас щосуботи о 22:10. До наступного тижня!